Галерея мистецтв приймає персональну виставку полтавського митця Івана Новобранця, приурочену до Дня Незалежності. Експозиція зібрала картини художника, виконані переважно у жанрі народного живопису. Автор малює змалечку і отримав академічну художню освіту. Але у 70-х роках минулого століття повністю змінив творче спрямування, або, як каже сам митець, переродився. Чоловік почав писати народні картини.
Тільки треба відобразити, значить, оцю трагедію або радість, розумієте, почуття. От. А все остальне в таких картинах, як зараз обично малюють, то ремесло. Розумієте? Навчився передавати красками те, що бачить, це поверхність. От. І не поезія.
Тематика виставки досить широка. Тут і історичні полотна, і роботи філософські, і навіть старі реалістичні роботи, виконані до переходу до народного. Є і картини, присвячені війні. Пан Новобранець говорить, у наш час на такі твори дивишся зовсім по-іншому.
У мене є баталії, у мене є там війна разна, притом народна пісня. І це все, значить, імпонує дуже сучасним оцим подіям, де оце москалі, де вбивають наших людей, дітей.
Щирість та видима простота робіт експозиції прийшлися до душі відвідувачам, серед яких чимало колег митця та відомих у Полтаві особистостей.
Це унікальне явище, коли художник може творити такі високі професійні речі, але він це все відкинув і повернувся до того народного, нібито примітивного мистецтва, але яке несе в собі якусь таку особливу енергетику, народну, рідну.
Полтавщина – це зараз дачі, якісь будинки, поняєте, а раніше це ж були хати, всі розписані від рушника, від вишиванки. От. Ну, а у Івана Яковича це все історично зафіксовано.
Іван Новобранець не лише художник, а й музикант. 75-річний полтавець співає та віртуозно володіє класичними українськими інструментами, такими як ліра та бандура.
Ой, прощай, прощай, дівчинонько, ти ж моя розмова. Ой, прощай, прощай, дівчинонько, ти ж моя Розмову.
Митець пише народні думи, кладе на музику твори класиків літератури, а також власноруч виготовляє музичні інструменти. Каже, його бандури чи не єдині в Україні налаштовані за традиційним зіньківським строєм. Івана Новобранця вважають носієм справжньої української культури, а його живопис – палітрою життя українського суспільства.